Слава нашому Господу! Читаю Луки, другий розділ, 7 вірш. «И родила сына своего первенца, и спеленала его, и положила его в ясли, потому что не было им места в гостинице». Марка 14, з 13 вірша, три віршика. «И посылает двух из учеников своих и говорит им: «Пойдите в город, и встретится вам человек, несущий кувшин воды, последуйте за ним. И когда он войдет, скажите хозяину дома того: Учитель говорит, где комната, в которой бы мне есть Пасху с учениками моими? И он покажет вам горницу большую, устланную, готовую, там приготовьте нам». Так Бог написав історію, що літочислення, роки рахуються з того моменту, коли народився Ісус Христос. Тому що була перепись. І тоді, коли була перепись, багато людей було в своїх містах, туди посходилися, і там Марія з Йосипом, і там народився Христос. От тоді так відбулося. І написано, що не було їм місця в готелі, в гостиниці. Не знайшли вони місця. Напевно, шукали. Раз написано, що не знайшли місця, що не було їм місця, то, напевно, шукали. І вже виходячи з того, що є, бере Марія, пеленає свого сина і кладе його в яслі, напевне, на сіно чи солому, щоб йому м'ягенько там було лежати. Як могла, так і зробила, бо не получилось в готелі. Я не думаю, що Марія і Йосип були такими легковажними людьми. Я думаю, вони не одну попитку робили, щоб все-таки в готелі їм бути. Але так получилось. З другого боку, люди можуть засуджувати і казати: ви ж знали наперед. Ангел сказав, то буде той, який спасе людей від гріхів. Марії ангел являвся. Ви не могли наперед подумати, не могли раніше заказати, раніше прибути в Вифлеєм, щоб подбати, щоб такий син ваш, таке дитя, перше дитя, щоб народилося в комфортних умовах. А так прийшлося, так довелося і аж в хліві.
Ну, так ми можемо думати. Але я не думаю, що Йосип і Марія були такими легковажними. Но так вийшло. Знаєте, так буває в нашому житті. Ми рахуємо рік за роком, рік за роком. Ми не є такі, як написано, апостол Павло говорить, що ви навертаєтеся до таких вещественним началам, вони такі не мудрість то Божа, а мудрість світу цього наблюдати дні, місяці, времена і годи. Каже апостол Павло, що ви так вертаєтеся і наблюдаєте дні, місяці, времена і годи? Ми не є такі, що для нас мають значення дати, однакові цифри чи ще щось там. Ми не для того тут зібралися. Ми зібралися, бо знаємо, що ми є в часі і хочемо подякувати за певний прожитий час, за певний відрізок часу і може зробити якусь кому в житті, якусь зупинку, якогось дорожнього знака для себе поставити. В духовному смислі я говорю. І ми тут зібрались для того, щоб подякувати нашому Господу. І кожен, хто сидить на цьому місці, якщо він свідомо відвів час і прийшов на це місце, він аналізує життя своє за той рік, згадує свої невдачі, свої падіння, або навпаки, якісь піднесення, коли Бог брав уділ і вів. Ми згадуємо, ми аналізуємо, і ми знаходимо такі місця в нашому житті, такі дні, що нам не вийшло так, як хотілося. Є таке, браті і сестри? Є таке. Ми стараємося, стараємося не один раз, не один день, але коли приходить той момент, до чого ми старалися, ну не вийшло. І так в духовному буває. Ми часто стараємося, стараємося, а різні обставини в житті і не виходить так, як би хотілося. Пройшов час, Христос виріс. І тут Він народився, тут Він прийшов на землю, а тут йому треба відходити з землі. І знову Він шукає місце, де б побути з учнями своїми. І там вже по-другому все було. Там той хазяїн дома приготовив горницю. Вона була, три характеристики за неї написано. Велика, устлана, встелена і готова. Браті і сестри, Бог дає нам життя. Не знаємо, проживемо ми ще один рік, чи декілька років, чи день, може, до ранку, ми не знаємо. Но поки дає нам Бог життя, ми можемо приготувати для Господа путь. Серце своє можемо приготувати. Можемо його розширити. Та горниця була велика. Вона вміщала не тільки Христа, а й його учнів. І навіть Іуду. І навіть Іуду. Браті і сестри, хай наше серце вміщає всіх. Я не про те говорю, що той хазяїн соглашався з Іудою. Но він прийняв навіть такого.
Ми так часто хочемо Христа в своє серце, а от послідовників Його, учнів Його, ми вже чуть-чуть, як Павло каже, вам в нас не тісно, але в серцях ваших тісно. Христа би ми впустили, а от послідовника Христа, ну ми вже би, знаєте, ми самі би його відсіювали через сито, не знаємо, чи пустили б його, чи не пустили в своє серце. Але ця кімната була велика, яка вміщала всіх. І була встелена, приготовлена. Знаєте, в світі цьому президентам дорожку готують, там порядок, там вона охороняється, там чистота, там нема ніяких камнів на тій дорозі. Браті і сестри, а в нашому житті бувають камні? Бувають. Бувають, і Христос їх не переступає. Ми можемо переступати, наслідити за собою, накидати на тій дорозі камнів і йти далі. Христос не переступає ті камні. Він каже, приготуйте дорогу, равняйте дорогу, уберіть ті камні. Ми сидимо на цьому місці і згадуємо. Хай Дух Святий нам поможе згадати ті камні, де ми поклали камні, і забрати їх з того путі нашого. І вона була готова, ця комната. Написано, Боже, готово серце моє, буду петь і славить. Знаєте, як серце готове, то воно співає. Воно славить Господа. А ми провіряємо себе, ми сидимо на цьому місці. Прийшли ми з вдячністю, славимо Господа, готове наше серце. І ще була така одна характеристика за цього чоловіка, за цього хазяїна. Так, між прочим, написано. Але тут дуже важлива характеристика. Він позаботився, щоб в нього на вечері була вода. І Христос вказує, каже, ви будете бачити чоловіка, він буде нести воду в дім. От в той дім ви йдіть. Браті і сестри, в той дім, де є вода, туди заходить Христос. Без живої води, Духа Святого, тайної вечері Христа в нашому серці не буде, не відбудеться. Ми сидимо на цьому місці, ми прийшли і слухаємо Слово Господнє і хочемо, щоб нам запам'ятався той Новий рік. Хочемо так, браті і сестри, хочемо, щоб запам'яталось те зібрання. Але без Духа Святого нічого не буде, браті і сестри. Мусово кувшин води. Якщо не можемо самі принести, послав він того чоловіка, підійдімо до слуг, до служителей підійдемо, щоб вони нам помогли начерпати воду. Бог поможе, браті і сестри, Бог поможе. Він є той, який помагає. Він нам дав Духа Святого, який ходатайствує за нас із диханнями неізреченими. Алілуя, слава нашому Господу. Він черпає нам воду. Ми самі не начерпаємо, але Він начерпає. Але хай кімната нашого серця буде готова впустити туди Ісуса. І хай Він приломляє нам свій хліб небесний. Його столи, вони багаті, то не земні столи. В нього столи царські, браття і сестри. Він приломляє нам свій хліб. Слава нашому Господу! Хай буде наше серце готове. Будемо співати і славити Господа. Амінь.